Підсумовуємо інформаційний ранок в Україні. В етері «Еспресо новини», в студії Христина Парубій. Вітаю. Один загиблий є на Харківщині, повідомляють у Національній поліції. Окупанти завдали удару безпілотником по Старому Салтову. Місцевий мешканець загинув на місці. Крім того, пошкоджені багатоповерхівки, приватні житлові будинки та автівки. Один загиблий та п'ятеро постраждалих є на Донеччині. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Вночі росіяни завдали авіаудару по багатоповерхівці у Краматорську. Будівля частково зруйнована. Рятувальникам вдалося деблокувати трьох людей, зокрема п'ятнадцятирічну дівчину. Пошуково-рятувальна операція триває. Під завалами ще можуть бути люди. Крім того, окупанти вдарили по приватному житловому будинку у Слов'янську. Загинув сімнадцятирічний хлопець. Його матір та ще двох людей ушпиталили з множинними пораненнями. На місці працюють екстрені служби.
Повністю зруйновано виробниче приміщення, два житлових будинки повністю також було зруйновано. Більш двадцяти будинків зазнали пошкоджень. Під завалами житлового будинку знайшли тіло сімнадцятирічної дитини, наші співчуття близьким і рідним.
Одещина також була під атакою ворога цієї ночі, розповіли в Де Ес Ен Ес. Спалахнули пожежі на території станції швидкої медичної допомоги. Також горів гараж, автівка та будинок, який розташований поруч. Займання ліквідували рятувальники, обійшлося без постраждалих. вісімнадцять ворожих безпілотників знищили наші оборонці неба, ще десять локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Вночі росіяни вдарили по Україні балістичними ракетами «Іскандер-М» із Воронезької та Ростовської областей. Також атакували ракетою Ес триста і запустили сорок сім ударних дронів з Курська та Приморсько-Ахтарська в Росії. Наша П П О працювала на сході, півдні та півночі країни. А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. І тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський не виключає нового наступу з території Білорусі. Про це він заявив під час прес-конференції. За його словами, у росіян відбуваються навчання, які схожі до тих, що були у дві тисячі двадцять другому році. Очільник Зе Ес У підтвердив, що зараз на території України перебуває шістсот дев'яносто п'ять тисяч окупантів. Їхня армія щомісяця збільшується на вісім-дев'ять тисяч військових. І це свідчить про те, що Москва готується до затяжної війни. А в найближчій перспективі цього літа росіяни прагнуть вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей і створити так звану буферну зону на Харківщині та Сумщині. Тим часом на передовій фіксують критичний дефіцит боєприпасів. Про це народний депутат Микола Княжицький написав у колонці на сайті «Еспресо». Він зазначив, що через це українська артилерія часто змушена простоювати, а міномети працюють на мінімумі. Постачання деяких снарядів, зокрема й касетних, зменшилося у тисячу разів. Як зауважив парламентар, система закупівель фактично не дозволяє віддавати перевагу українським виробникам, навіть коли ті готові працювати. Та підкреслив, причиною цьому є систематичні зловживання в закупівлях. Княжицький додає, що в окремих категоріях забезпечення боєприпасами впало до нуля відсотків.
Сьогоднішня українська практика – це про відсутність укладання прямих контрактів підприємств із замовником, зокрема з Міноборони. Ці контракти суттєво б зменшили можливості помилок та підвищили відповідальність підприємств-виконавців. Причиною фактичної заборони підприємствам укладати прямі контакти є, зокрема, намагання виправдати існування штучної та шкідливої надбудови А Т «Укроборонпром», яка не тільки паразитує, але й програмує помилки розробок і виробництв.
Повернувся з-за кордону, щоб стати на захист України. Військовослужбовець другої Галицької бригади Національної гвардії України Олександр Жак долучився до війська у червні дві тисячі двадцять другого року. Під час одного із бойових виходів дістав поранення. Та попри це повернувся вже до рідної роти. Подробиці далі у сюжеті.
Це ми в хаті, яка самий, самий початок. І це саме, саме перший, саме, саме, саме перший прильот.
Олександр із позивним «Жак» показує відео зі свого першого бойового виходу.
Тоді отримали з нас поранення хлопці. Одна така ситуація, що я настільки ввійшов в азарт, що...
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він перебував за кордоном.
Та я взагалі різносторонній, до того ще тут почав трохи виступ, трохи виступав.
Однак, почувши про повномасштабне вторгнення Росії, обдумав усе та вирішив повернутися і стати на захист держави.
Проста, я був за кордоном, мені там не подобалося, не, не сподобалось. Я хочу жити в В якийсь період часу мене так якось совість мучила, я складав присягу е, на вірність українському народові і не, Не зм- не зміг би я так просто бути за кордоном. Я повернувся в Україну. В мене і запитали, де я, де я маю наміри служити, чи, ну, чи в батальйоні, чи де. Я сказав, що я хочу їхати на схід, я хочу приймати якусь участь, хочу приносити якусь користь. Перша моя ротація, я був помічником гранатометника. Друга ротація, я був дронщиком, але я не хотів особо, я казав, я ліпше буду ходити з хлопцями.
Жак розповідає, найважче відбивати прориви ворога, але найголовніше в бою – мати мотивацію боротися.
І все. І надіятися на своє уміння. Що навчився, те й, те й використовувати. Нічого, нічого більше не, не, не допоможе. Тільки навички, уміння і трішки везіння.
Під час одного із бойових виходів Жак і сам дістав поранення.
Такий момент, що я в якийсь момент почув бам, і темнота, і мене щось таке неприємно в руці стало. І прилетів снаряд міни, і мене затрьохсотив. Я подивив, подивився на руку, бо саме більше неприємно було. І зрозумів, що є поранення, але оцінив його як несерйозне. Від, від, відра, відразу я думав собі сам наложити турнікета, ну, щоб не тратити час, але потім перейшов до бліндажа, і щоб хлопці, щоб хлопці наложили. Виконувати бойові завдання.
Після поранення тривалий час Олександр перебував на реабілітації, однак після відновлення повернувся до Збройних сил України, цього разу в ролі мінометника.
Але вже не збирався так сильно травмуватися. А в, а в мінометку я попав, я вирішив рознообразити це військове життя своє. Ну, не завжди ж бути піхотинцем. Треба ж.
І до новин у світі. На випадок російського вторгнення Польща готує план евакуації творів мистецтва. Про це сповістила міністерка культури країни Ханна Врублевська. Польський уряд планує розмістити за кордоном експонати зі ста шістдесяти установ. Переговори вже тривають з міжнародними партнерами. Йдеться не лише про картини та скульптури, а й про рідкісні книги та музичні інструменти. План евакуації завершать вже до кінця цього року. Ємен офіційно вступить у війну на Близькому Сході. Про це Збройні сили республіки написали в своєму офіційному акаунті Ікс. Таке рішення стало реакцією на нічну атаку США по території Ірану. Ємен закликав триматися подалі від територіальних вод країни. Нагадаю, раніше в Ємені заявляли, що не дозволять США втручатися у війну на Близькому Сході. У відповідь на атаку США Іран вранці вдарив по Ізраїлю. Щонайменше одинадцятеро людей постраждали. Про це повідомляє інформаційне видання Associated Press. Тегеран випустив щонайменше двадцять сім балістичних ракет. Більшість снарядів вдарили по місту Хайфа. Також під атакою опинився південь Ізраїлю, зокрема й Тель-Авів. Загалом зафіксували понад десяток влучань. Внаслідок обстрілу зруйновані будинки та інфраструктура. На місцях працюють екстрені служби. Наразі всі регіони країни перевели в режим роботи лише критично важливих служб. Згідно з новими обмеженнями в Ізраїлі діє заборона на роботу освітньої діяльності, зборів та роботи закладів.
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту сто двадцять сімдесят три горизонтальної поляризації супутника Астра чотири А. Через супутник «Еспресо» доступний не лише в Україні, а й в понад двадцяти країнах світу. Таким був ранок в Україні. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі так продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».